Вітаю вас на уроці хімії. Сьогодні ми будемо продовжувати розв'язувати задачі, які пов'язані з масовою часткою розчиненої речовини. Із формули, за якою обчислюють масову частку речовини в розчині, можна одержати дві похідні, на основі яких обчислюють масу розчиненої речовини і масу розчину. Давайте безпосередньо переходити до розв'язування задачі. Задача номер один. Одразу читаючи задачу, буду записувати разом з вами умову. Тому давайте починати. Обчисліть масу цинк-хлориду в розчині масою двісті сорок грам. Тобто у нас дана маса розчину. Я записую дано маса розчину R нуль двісті сорок грамів. З масовою часткою солі двадцять п'ять відсотків. Масова частка солі, в даному випадку цинк-хлорид, цинк-хлор два. Ну, мо-, формулу ви можете записувати, можете не записувати, вона тут не є обов'язковою. Давайте запишемо двадцять п'ять відсотків. Знайдіть масу розчинника. Підкреслюю, масу цинк-хлориду в розчині, тобто треба знайти масу розчиненої речовини і масу розчинника. Маса розчинника тире невідомо. Саме перше, що ми робимо, ми записуємо формулу. Масова частка дорівнює масі розчиненої речовини поділити на масу розчину. Так як у нас в умові задачі масова частка виражена у відсотках, я обов'язково пишу відсотки. Нас запитують масу розчиненої речовини, тобто з цієї формули за правилами математики необхідно вивести масу розчиненої речовини. Пригадайте математику і давайте виведемо. Нам необхідно масову частку помножити на масу розчину і поділити на сто. Підставляємо. Маса розчиненої речовини дорівнює масова частка двадцять п'ять відсотків помножити на масу розчину на двісті сорок грамів і поділити на сто відсотків. Відсотки там скорочуються, залишаються грами, і це буде шістдесят грам. Маса всього розчину двісті сорок грам, там знаходиться солі шістдесят грам, то щоб знайти масу розчинника, нам необхідно від маси розчину, в даному випадку це двісті сорок грамів, відняти масу розчиненої речовини шістдесят грамів, і це буде сто вісімдесят грам. Все, задача розв'язана. Переходимо до наступної. Задача номер два. Обчисліть масу розчину калій-силікату, якщо маса розчиненої речовини становить дев'ять грам. Дано.
Маса розчиненої речовини дев'ять грам, що відповідає масовій частці три відсотки. Масова частка дорівнює три відсотки. Підкреслимо. Обчисліть масу розчину. Маса розчину калій силікату, калій два С О три, але формула, в принципі, нам тут для обчислень не потрібна. Отже, запишемо формулу. Масова частка дорівнює масі розчиненої речовини поділити на масу розчину. Так як в умові задачі в мене дані відсотки, я записую сто відсотків у формулу. Нам необхідно знайти масу розчину, тобто з цієї формули ми виводимо за правилами математики масу розчину. Це буде дорівнювати добутку маси розчиненої речовини на сто і розділити на масову частку. Давайте підставимо. Маса розчину буде дорівнювати маса розчиненої речовини дев'ять грам, множимо на сто відсотків і ділимо на три відсотки. І це буде триста грамів. Все, задача розв'язана. Задача номер три. У розчині калій гідроксиду масова частка основи становить нуль п'ятнадцять. Дано. Масова частка калій гідроксиду калій O H дорівнює нуль п'ятнадцять сотих. Обчисли масу калій гідроксиду, що міститься в розчині об'ємом. Я записую об'єм розчину шістсот мілілітрів, густина якого одна ціла одна десята грам на мілілітр. Густина позначається буковкою РО, дорівнює одна ціла одна десята грам на мілілітр. Обчисли масу калій гідроксиду, що міститься в розчині. Тобто треба знайти масу розчиненої речовини калій O H. М Р Р тире невідомо. Отже, запишемо формулу. Масова частка дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. Так як масова частка виражена в числі від одиниці, сто відсотків у формулу не записуємо. Необхідно вивести масу розчиненої речовини. За правилами математики, маса розчиненої речовини буде дорівнювати добутку масової частки на масу розчину.
Масова частка, маса розчину, тобто у нас має бути все в масах, а у нас дан об'єм. Пригадаємо з курсу фізики, що густина відповідає відношенню маси до об'єму. За правилами математики виведемо, що маса буде дорівнювати добутку густини на об'єм. Підставимо: маса розчину дорівнює густина одна ціла одна десята грам на мілілітр помножити на шістсот мілілітрів. Мілілітри скорочуються, залишиться грами, і це буде шістсот шістдесят грамів. Тепер ми можемо підставити в нашу основну формулу, де запитують масу розчиненої речовини. Масова частка нуль п'ятнадцять, маса розчину шістсот шістдесят. І це буде дев'яносто дев'ять грам. Задача номер чотири. До розчину сто вісімдесят грамів з масовою часткою калій хлориду десять відсотків долили розчин масою сто п'ятдесят грамів з масовою часткою солі тридцять відсотків. Обчисліть масову частку речовини у новому розчині. Тобто змішали два розчини і нам необхідно знайти масову частку речовини в новому розчині. Запишемо умову задачі. Так як тут два розчини, я буду перший розчин позначати цифрою один, а другий розчин цифрою два. Маса першого розчину сто вісімдесят грамів. З масовою часткою калій хлор десять відсотків. Також позначу цифрою один, що це перший розчин. Долили, показую, добавили розчин масою сто п'ятдесят грамів, тобто маса другого розчину сто п'ятдесят грамів. З масовою часткою солі, масова частка у другому розчині тридцять відсотків. Обчисліть масову частку речовини у новому розчині. Підкреслюємо. Масова частка у новому розчині позначимо цифрою три. Тире невідомо. Запишемо формулу для обчислення. Масова частка дорівнює масі розчиненої речовини поділити на масу розчину. Так як в умові задачі масова частка виражена через відсотків, я дописую сто відсотків.
А тепер давайте поміркуємо. В першому розчині була якась маса розчиненої речовини і в другому розчині також. Їх між собою злили. Тому давайте обчислимо масу розчиненої речовини в першому і в другому розчині і додамо їх тому, що їх злили. Виводимо за правилами математики масу розчиненої речовини. Нам необхідно масову частку помножити на масу розчину і поділити на сто відсотків. Знайдемо масу розчиненої речовини у першому розчині. Масова частка десять відсотків, маса розчину сто вісімдесят. І поділимо на сто. Тут можна легко скоротити, і це буде вісімнадцять грамів. Знайдемо масу розчиненої речовини у другому розчині. Масова частка тридцять відсотків, маса розчину сто п'ятдесят і поділимо на сто відсотків. Теж можемо скоротити три на п'ятнадцять – сорок п'ять грамів. Їх між собою злили, тобто маса розчиненої речовини у третьому розчині буде дорівнювати вісімнадцять плюс сорок п'ять, і це буде шістдесят три грами. Давайте знайдемо масу розчину, який став після того, як перші два злили між собою. Тобто сто вісімдесят добавимо сто п'ятдесят грам. І це буде триста тридцять грам. Все ми можемо підставляти початкову формулу. Масова частка в третьому розчині буде дорівнювати шістдесят три – це маса розчиненої речовини, маса розчину триста тридцять. І множимо на сто відсотків. І це буде дев'ятнадцять відсотків. В принципі, ці задачі розв'язуються легко. Е, можна ось ці формули, там, де ми обраховуємо масу розчиненої речовини і масу розчину, собі виписати, або, е, просто використовуючи математичні знання, ви завжди можете вивести невідоме з формули. Дякую за увагу і до наступних уроків!